Вітаємо вас в програмі. «Роби бізнес. А від мрія до її успішної реалізації. Про все це ви дізнаєтеся. Якщо будете уважно дивитися нашу програму. Чим будете займатися в новому році? Ось питання, і ми починаємо на нього відповідати. Олені йдуть на Берлін, у яку копійку обійдуться європейцям українські гірлянди. Кому підставити свої сідниці під тату, аби продати за мільйони? Як обрати правильну ялинку, аби на новий рік не прогоріти? Напередодні нового року всі зазвичай загадують бажання. Я також маю одне бажання: хочу оволодіти бодай одним магічним прийомом. Хочу, аби мій колега Олександр Дубинський перетворився на сову. Про тих, хто перетворює наші міста на справжню зимову казку, ви дізнаєтеся з нашого наступного сюжету. Це Чорноморськ. Місто відоме одним з найбільших в Україні портів на зимівку. Сюди прилітають лебіді, а ще тут виготовляють ялинки та новорічні гірлянди, які потім украшають українські та європейські міста. Київ, Одеса, Дніпро, Чернігів. Вся краса, їх рук справа. Анатолій та Сергій Постики вже 18 років творять новорічну казку на центральних площах країни. Історія компанії почалася в 98-му році, коли из приїхав и Польщі, привіз гирлянды, гірлянди. І ми делали робили... Город наш тоді ще В 90-х конкурентів майже не було, замовляли навіть зі столиці. Ми розробили нові конструкції, були вкрашені опори вдоль Крещатика. Ну, і так потихоньку, потихоньку почали розкручуватися без кредитів, без нічого, на своїх спочатку все робили в гаражі. Мой син починав з того, що красив ці конструкції. Тобто він стояв з пульверизатором. Я там з одним двома сварщиками варил. А вже у 2000-х переїхали на власне виробництво. Ось ці украшення йдуть на ёлки. Це, це вже наша повністю розробка така. Для того щоб поверхність йолок е, освіжити. Да? От, хто, хто у нас давно йолки купив або орендує? Одна з таких ялинок навіть увійшла в історію. Ми її там делали практически. В течіні в полгода ми її зготовлювали. А то вона пошла ну, да, на барикади. З ними почалася всяція. Вся да. Залишки революційної ялинки зберігаються в музеї як символ та попередження. Якщо да, страна потребує змін, значить треба встановити нову йолку Під вашою компанією. Прямо зараз на заводі гарячий сезон, часу обмаль до свято лишилось кілька днів. Всі хочуть дев'ятнадцятого зажечгород, зажечьолки опаздувати не можна, Це вопрос уже полі політичне. Що готують для українських міст цього року? Не розголошують. Сюрприз, хоч дещо нам вдалось підгледіти. шарики є. То почому би у нього не зайти, да? Тому що ну, снаружи красиво сфотографуватися, а внутрі ще красивіше. да каркас майбутньої декорації гнуть за допомогою станка. Далі частини зварюють між собою. Останній етап ілюмінація. Щоб перетворити цього алюмінієвого оленя на казкового, потрібно 50 метрів гірлянди, два дні роботи. Прямо зараз ці дівчата закінчують останнє приготування, щоб прикрасити головну вулицю Одеси. Будь легше посчитати міста, які ми не украсили, тому що ну я от не можу вспомніти міро, який би не украсили. Аби прикрасити місто саме своїми сніжинками та совами беруть участь в тендерах. Ми відслежуємо всю цю ситуацію. дуже много так сказать виграємо. За Защит того, що ми мы, мы не посредники тож чиновники охоче відкривають державні скриньки. А сейчас час бюджети вот даже по прозоро посмотреть, то 500 сот-сімсот тисяч. Якщо брати середнім по Україні, наверное, середній бюджет, это все таки там до 500 тисяч. Родина Фостиків останнім часом працює чи не цілодобово. Окрім прикрашання українських вулиць, цього року перші чорноморські вовки та олені поїхали на Берлін. Ось вот зараз час уїхала продукція в Германію, значить. Э... Ми стараємося розвивати європейське направлення. Поки останні гірлянди роз'їжджаються за місцем призначення, аби яскраво засвітитися у новорічну ніч, на вулицях Одеси вже святкують. Ну що ж свята наближаються добре, що в великих містах нам нагадують про це не тільки календарі, а й святкові різдвяні вогні. Оксфорд стріт у Лондоні, рокфеллер Центр у Нью-Йорку, Ейфелева вежа у Парижі, світові столиці напередодні різдва перетворюються на справжню зимову казку. Не виключено, що до створення такої краси долучаються і наші сьогоднішні гості: Анатолій Борисович та його син Сергій, а власники компанії Люм'єр. Мой любимый город – это Одесса. Мое любимое блюдо – суп из акульих плавников. Мое главное достоинство – это мое терпение. А, если бы у меня была суперспособность, я бы научился играть на гитаре. Ну то що, зізнавайтесь, чи були подібні пропозиції до вас прикрасити світові світовій столиці? А, у нас є партнери, які там продають ідеї, продають проекти, і яким потрібні підрядники, які да, можуть качественно там, в срок По хорошей цене им изготовить продукцию. Вот мы работаем с такими как раз партнерами. Такие выпадки трапляются я так гадаю, каждому уроку. Ну, не каждый год. Раньше мы вообще не не думали даже о том, что можно что-то здесь производить и продавать в Европу на экспорт. Все как-то ориентировались больше на, на внутренний рынок? Ну, на внутренний рынок, это само собой, ориентировались на страны бывшего СНГ. Но после всех событий последних, которые произошли, просто. Поменялось кардинально вообще понимание ситуации. И стал вопрос, почему нет? Почему мы не можем смотреть там на мир глобально? А ваша найбільша конкурентна перевага, она власне в чому? В ідеях чи, можливо, в особі вартості? Тут как бы целый комплекс. То тобто, есть понятно, что цена тоже, но там несколько факторов. Это и сроки изготовления, и все-таки техническое решение, которое мы предлагаем, и, конечно же, цена. Вот этих вот три, три, три ключевых момента. Лучше всего нам пока что получается делать какие-то сложные комплексные решения. Со сложными там изделиями, со сложным конструктивом. И в принципе мы вот как раз В Європу пропонуємо складні технічні рішення, тому що произвести сложне технічне рішення в Євросоюзі це очень дорого. Скільки людей на годину у вас уходить для створення ну, такої однієї великої прикраси новорічної, як, наприклад, ту, яку ви мені показували для Німеччини, великий олень. Да, вот этот олень большой, он примерно как як студія. Так, то есть на нього то около місяця роботи для четверых человек. Угу. То есть Тобто, це работали сварщики, причому там. Количество сварных точек огромное, потому что там за основу взят треугольник размером грани 10 сантиметров. И вот этот объем выкладывается из этих треугольников. Потом это все варится изнутри, снаружи зачищается, потом это все шлифуется, потом это все увозится, окунается в ванну с расплавленным цинком, возвращается, дорабатывается, потом только на экспорт. Якое ну, складає вашу гордость? Яким ви пишаєтесь ялинка. найбільше? Це ялинка, ялинка на Майдані? Ялинка на Майдані. Да. Да, так, вона вийшла в історію, так що вряд ли ми зробимо щось краще. Ну що ж я дякую вам за те, що ви знайшли час. Завітали до нас у студію. бажаю вам багато дуже яскравих а, проєктів, які ви б і хотіли, і могли задоволенням реалізувати. З наступаючим новим роком! Дякуємо! дякуємо і вас. А ви знаєте, що українські дівочі та й до речі чоловічі тіла непогано продаються по всьому світі? Ніщо не прикрашає людське тіло так, як робиться націльний малюнок. Майстри татуювання, до яких з'їжджаються люди з усього світу. Хто вони? І в наступному сюжеті ми обов'язково познайомимо вас з ними. Ви знаєте, що таке залізний кулак. Танки. Достатньо тільки одного різного вигляду та звуку, аби скувати страхом цілі ворожі батальйони. В такому образі Василя глядачі телеканалу 2 плюс 2 звикли бачити на екрані. Але мало хто може здогадатися, що на його тілі безліч татуювань. Окрім того, він ще й сам їх робить. Почав займатися цим років 20, здається. 20-21, може рік назад. Перше татуювання це було не собі, це було е, моєму другу. Собі, що перше я вже також не пам'ятаю, вже немає. Тут е, насправді в мене більше на руках це е, учні, які робили, яких я навчав. Вони робили там, практикувалися. Ну, тобто є тут гарні учні, є погані учні. Сьогодні та тут це справжнє мистецтво. Це Джулія Гнусе, американка, на 95% покрита малюнками. А це новозеландець Лакі Даймон Річі, і його тіло це суцільне тату. Вони обидва занесені в книгу рекордів Гіннеса. Українці, позбувшись радянських утисків, надолужують згаяне і чим душ несуть культуру тату в маси. Я радію тому, що ми відійшли вже від цієї совкової системи, що людина має бути там якась стандартною. Такою ми почали думати по-іншому, тобто як кажуть на російською мовою, тату не портів у мікросату. З'являються тату-фести, на які з'їжджаються майстри з усього світу. Нанесення татуювання це багаторазове проколювання шкіри голкою. Можете відчути себе так, ніби вас кілька разів вистрілили, аби ніби вас неодноразово вжали в шершень. Раніше тату робили вручну. Спочатку майстер проколював шкіру і потім наносив фарбу. Зараз більшість татусалонів використовують спеціальну машинку. Майстер повинен бути справжнім профі. Якщо проколоти недостатньо глибоко, татуювання буде нерівним. А якщо переборшити, це може викликати кровотечу і сильний біль. І замість тату вийде партак. Костя Макуха один з кращих тату майстрів столиці. Аби зробити в нього татуювання, треба записуватися за місяць-два. Ну, я швидко працюю, я в середньому можу зробити ну, за полтори. Хлопець став майстром тату за два дні до відкриття власного салону. Сьогодні студії вже п'ять років. Ну, мама предложила цим займатися, можна так сказати. Ну, не те, щоб приложила, вона просто чого-то робити, а вона психовала психувала, тому що її це бісило. А там сказали, що тобі так сильно подобається, нравився, візьми, сам попробуй. На відкриття салону знадобилося 2,5 тисячі доларів. Сьогодні мінімальна ціна за малюнок у кості стартує від 100 доларів. У самого татуювань на тілі безліч. Перше зробив у 18, але серед малюнків його вже не знайдеш. В Харкові дуже п'яний за час до поїзду, і потім ходив з нього, а потім виявилося, що там Ліфас Йонг» написано, без одного. Я пішов перекрити. Вже знають і в Європі. Маркус прилетів до українця Сталіна для хлопця. Це буде другий малюнок. Перший серце марафонця зробив у Львові. Тепер хоче гори на своїй руці. Поскольку в Естонії нету гор, гори, да? Вот у нас одна одна гора, це 318 вісімнадцять метрів. Это не гора, ну по Другим міркам і у мене какой-то флирт флір горами. Когда всі отпуск, я пытаюсь ехать їхати горы. Працює Костя в стилі гравюри та графіки. Качество лучше, а цена намного меньше. Они навіть не стисняються тогорі. За скільки зробила татуювання відома акторка та модель Кейт Мосс, невідомо. А от продати буквально влаштувати пересадку шкіри колекціонерові за кілька мільйонів доларів хотіла. І все через те, що на попереку дві маленькі пташки її зробив сам онук Зигмунд Фрейда – Люсьєн Фрейд один з найвідоміших та високооплачуваних художників ХХ століття. Під час зйомок цього сюжету мені і собі закортіло татуювання робити. Тату я прийшла до ведучого телеканалу 2+,2 плюс Василя Вороновського. Будемо робити. Якщо ти готова, то будемо. Ти я, точно впевнена, на Я боюсь, але готова. Боляче, дорого і назавжди. Готова. Поїхали. Він каже про себе, що ненавидить розмовляти. Та йому це власне і не треба. За нього це краще розкажуть його роботи. Костянтин Макуха, власник дуже модного і популярного в Києві салону Тату Вон Хаус. Сьогодні з нами. Здравствуйте. Здравствуйте. Моє утро починається обично з того, що я просипаюсь, іду з сусідами, потім наливаю чай і збираюся на роботу. Я більше всього люблю готувати. Не необразованих людей. Моя мечта открыть на старости лет какое-то приятное милое заведение и быть там поваром. Обычно эскизы, которые вы бьете, это плод вашего творчества. Или человек приходит уже с некой идеей, и вы ее Но тут просто переносите или адаптируете? Наверное, 30 на 30 на 30. То есть 30% то, что меня просят нарисовать, 30% то, что приносят. а там 30 процентов это допустим всякие гравюры старинные там которые приносят которые просто уже никто такого сделать просто не сможет мне кажется а вы работаете во фрихенде или то есть свободной рукой или делаете так называемую перебивную татуировку рисуете потом носите ее через картинку не наносить в любом случае надо ну то есть фрихендом делаются татуировки ну, такие, как я делаю, допустим, вряд ли возможно сделать, потому что переноску В любом случае, приходится делать, я перевожу контур, а дальше все остальное уже на глаз. У вас є клієнти за кордону? Що вони зазвичай замовляють? Вот как раз клиенты, вот которые приезжают, они делают в основном мои рисунки, как раз. Тобто ваши То, да, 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 да. -то образом У вас на сайте, или... у меня в Фейсбуке страница очень такая уже раскрученная, более-менее есть. Чи є на тілі жінки такі місця, які на яких не рекомендовано робити тату в захвалине? Мені подобаються забиті жінки, но якщо не грамотно забиті. А що ви маєте на увазі? Що такое грамотно забитая забитые? женщина? <laughs> да, Мені что-то ну, не нравится, когда просто девушки забиваются, ну, просто там наделали себе каких-то цветных всяких штук, непонятных. Есть такой французский татуировщик, Гайлі Татуер. Вот он часто делает вот там. Он там берет и две ноги забивает абсолютно симметрично, орнамент буддийский. получается сведение так... образует одну картину. Ну и так, бывает просто, когда просто орнамент на одной ноге и на второй точно так же. Она выглядит просто как такие вечные колготки, можно mm -hmm. сказать. Ну и вот есть вот всякие орнаментальные какие-то штуки, которые, ну, грамотно, вот мне нравится, когда на груди девушки вот тут. Потому что с веком, закон за Или там где -то никто здесь. У, у девушек просто главное учитывать, мне кажется, форму тела и как-то красиво это все подстраивает. ну, щоб оно не наляписто не було, тому що у чоловіків то все одно, а у дівчатки якось... Ну, вага може змінюватись як у чоловіка, так і у жінки. Ну, щоб татуування відео змінилося, треба скачок в весі, щоб був кілограм 40. Кость, ну ми тоді бажаємо вам гурчої наснаги, аби ваші тату прикрашали добрих людей. Дякую. Саш, а що у нас там з найпробудковішими бізнесами взагалі в світі? Ну, я знаю, що зброя, наркотики та проституція, як завжди, дають непоганий результат. А ти знаєш, що вирощувати дерева, зокрема ялинки, це теж надзвичайно вигідно? Кож скаже, що вигідніше ніж проституція? Я хочу сказати, що вирощувати дерева і взагалі займатися рослинництвом набагато вигідніше ніж займатися приміром проституцією. Чи справді один пухнастий бізнес краще за інший? Да, раз подивимось. Угу, Подивись, подивись. Їй майже 90 років. 26 метрів завдовжки, вагою в 10 тонн. Така вона головна ялинка країни цього року подолала 650 кілометрів від Карпат до Києва. Пухнаста хвоя прикрашена довжелезною триметровою гірляндою та дерев'яними іграшками ручної роботи у вигляді пташок, янголів та інших святкових персонажів. Роби бізнес вирушай з'ясувати, Як же вдається заробляти на товарі, який продається один місяць на рік? Починаємо з самого початку лісництво. Ці дерева, то скажемо, це віта. тобто найкращі. Тут на території п'яти гектарів зібрані кращі сіянці сосни. З них збирають шишки та пророщують насіння. За допомогою ось цієї установки ми зможемо добути насіння з ялинкових шишок. Зібравши насіння, воно зберігається в спеціалізованих камерах. В цьому скляному бутлі знаходиться 10 кілограм насіння сосни звичайної. Із, із цього насіння можна виростити близько мільйона сіянців. Ось цим пухнастим хвоям вже 10 років. Цими днями саме вони поїдуть на ялинкові базари. Ця плантація закладена для того, щоб вирубувати під Новий рік ялинки. Вимоги замовника не складні. Тільки це, щоб була, ялинка була гарна, так можна сказати. Пишна, не жовта. Цьогоріч ялинки подорожчали. За невеличку метрову треба викласти до 200 гривень. Тому все більше українців переходять на альтернативну штучну. І на все життя ялинки у лісах цілі. Асортимент штучних ялинок чималий. Головним критерієм є матеріал, з чого робиться ялинка. Від цього і залежить її вартість. Є ялинки леті, це ялинки, в яких гілки і деталі виготовляють цільно. Зазвичай імітація натуральної ялинки дуже добра і тому такі ялинки найдорожчі. Пам'ятайте, що ялинки з голками з просоченим папером виглядають ефективніше, проте добре палають та й служать зовсім недовго. Тож обирайте з вогнетривкого політелену або пластику. Якщо ж ви за індивідуальність, то можете зробити авторську ялинку з винних пробок, пір'я, макаронних виробів чи гудзиків. Коли в нас фантазії забракло, ми звернулися до спеціалістів. Ми таку діяли двохметрову. Огромну йолку із мхав анна дизайнер творчої майстерні робила та прикрашала ялинки багатьом відомим українцям та клієнтська база під замком. Я не можу сказати, що у них є вот якісь сверхістественні потреби. скажімо так да вони хочуть щось особливе. йолку вверх ногами, я не знаю, особливий цвіт шаров. Вартість дизайнерських ялинок вища, але однакових таких ялинок ви не зустрінете. От 450 гривень і. На вистачить фантазії хід цього сезону ялинка з моху спеціально для нас анна розкриває секрет її виготовлення. Для того щоб у нас вийшла йолка конус, ми просто беремо лист бумаги, желательно плотний. Беремо наш заготовлений заблаговременно мох. Пістолет, який розігріває клей, видавлюємо небольшое кількість і от таким образом приклеїва. Усього година часу і часу ялинка хендмейд у вас на підвіконні. Якщо ж ви за традиції, але не хочете вбивати хвойну красуню, тоді вам до пана Дмитра. Він вже понад 30 років вирощує у горщиках ялинки та сосни. Багато людей мають таке бажання мати ялинку на Новий рік живу, угу. от, щоб не зрубувати її, а потім її висаджувати або в себе на подвір'я, якщо є подвір'я, або Садять дідка в ді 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 садках, школах. Ось ці красуні Дмитро посадив першими. Вони вже за вишки, як триповерховий будинок. Ялинки не для продажу, посміхається Дмитро. Це реліквія. А ось ця плантація по сусідству, де від малого до великого усі на продаж. Ялинки у нас є на різний гаманець. Mm -hmm. е, можна гарненьку ялинку купувати і за 400 гривнів, і за 250 гривнів, і за 70 гривнів. За рік ялинка підростає на 30 сантиметрів. У догляді на примхлива адаптовані до нашого клімату. Вона потребує поливу, тут е, органічне підживлення, бо добре. Не треба якогось специфічного догляду. От е, треба прополка, щоб вона бур'яни її не заглушували. Усього у садівника вісім видів хвойних дерев. Ялинка канадська коніка. Її природна форма, вона ніколи не стриглася. Бізнесу Дмитра цілий рік, проте ажіотаж перед новим роком теж відчувається. Зараз ми висаджуємо 30 ялинок під замовлення. Поспішайте, адже вже завтра, у день Святого Миколая, на Софіївській площі запалять головну ялинку країни. Як з абсолютно? Пустої ділянки зробити справжній квітучий сад. Найкоротший термін. Про це нам сьогодні розкаже власник розсадника рослин природа Дмитро Довіченко. Доброго дня. Доброго дня. У мене вища освіта. Я завжди стараюся, щоб рослини, які ми вирощуємо, були якісні і приносили задоволення людям. Це наша ціль. За лохом успіху це якісні рослини. Дмитрий, яке ваше улюблене дерево? Сирень, мабуть. Ну и вот его выращивают и можно продавать? Люди покупают? Да, конечно. Да? А какое самое популярное сейчас среди украинцев? Что чаще всего покупают? Ой, покупают очень много разных растений. лично зеленые, туи, самшит, сирень, магнолии. Просто вот интересно, какова стоимость озеленения участка сегодня, да? И вот сколько нужно потратить денег, чтобы сделать ландшафтный дизайн, плюс засадить хорошими растениями? Все зависит от того, какие вы растения хотите посадить сразу. А я думаю, что это крупномера, например. Ну да, здесь вам придется раскошелиться. раскошелиться да? Да. Ну вот примерно, цена вот озеленения, какова сейчас? Допустим, 12 соток. 1150 200 гривен. Придется положить. Это будет очень хорошо. А какое у вас хозяйство по размерам? Растения у нас растут примерно на 8 гитарах. И вы их взяли в аренду? Это лес? Каким образом вы вот получили? Нет, получасы? это земля в собственности. Это сложный бизнес, вот, если им заниматься. Питомикой растений нужно какое-то время. Мы посадили маленькое растение, нужно время, пока оно вырастет. Когда года 4-5 вы ничего не продаете, вы только выращиваете. Ну а вот с чего вы начинали? Ну, в детстве я активно садил растения в таком вот маленьком, оставился там на вородите, на родики маленьком, Вот. А сейчас, в 2004 году, я уже купил землю. І вот, висадив перше растение. Тобто, сознательно да. входили в этот бізнес. А ви считали некий бізнес-план? Як він має купатися, який рынок? Ні, ніякого бізнес-плану не составлял. Вот, Я дуже плохо разбираюсь в бізнес планах Я почав працювати. Ви майже в образі Святого Миколая чи Діда Мороза, в залежності від того, як вас вдягнути, все ж таки в оселях українців цього року має бути натуральний запах можна ж взяти ялинку, яку яка живу та да. горщику, горщику Он, вона буде нас на свята, а потім висадити її кожному в дом пайоки, кожному українцю по своїй ділянці. Спасибо вам большое. Спасибо большое. Ви дивились програму Роби бізнес в нашій програмі все по-справжньому. Реальні люди, реальні бізнеси і реальні історії. А також реальні гроші. Дивіться нас наступної неділі.